Вимушена переселенка Віра у вересні минулого року приїхала до Хмельницького. Каже, речі перед евакуацією не встигла зібрати, тож нині шукає для себе одяг.
Я хочу что-нибудь на
Я хочу щось на весну, а то ж приїхала з Сумської області і немає нічого. Зараз купити одяг, влаштуватись на роботу ще важко. Ну а так весняні чоботи підійшли, кофта, яку буду носити.
Не вперше у центр видачі одягу прийшла і вимушена переселенка Галина. Каже, діти вже мають речі на весну, тож нині обирає для себе.
Шукаю для себе дещо. Так мені треба щось свободне, там туніки, футболки, от що дефіцит, штани, спортивки. Осіннє знайшла була взуття. Там якісь рубашки, кофти. Це можна тут частіше знайти. Шапки можна тут знайти, шарфи, хомути такі, знаєте, я понаходила.
Банк одягу, що розташований у виставковій залі торгово-промислової палати, нині поповнюють саме весняними речами.
Ми переходимо більш на такий і літній вже одяг, спостерігаємо, що є актуальний, а також на весну такі більш полегшені якісь запит є на полегшений одяг, і дуже є потреба в чоловічому одязі. В нас, на жаль, немає такого вибору. У нас більше переважно жіночий і дитячий. Одяг приносять волонтери, а також хмельничани на кінотеатр Шевченка. Там у нас прийом пункту.
Звідти одяг привозять сюди і вже тут сортують. Крім того, формують речі, щоб передати людям, які проживають на деокупованих територіях.
Це може бути як і дитячий одяг, так і дорослий, тому що є запити з інших регіонів і є в цьому потреба в наданні одягу. Ми будемо раді, якщо будуть волонтери, які прийдуть і допоможуть в нас, нам розфасувати цей одяг, тому що є випадки, коли приходять вантажі, і в нас немає фізичного ресурсу, тому ми будемо раді будь-якій допомозі.
З початку року послугами міського центру видачі одягу скористались понад дві тисячі людей. Це як хмельничани, так і вимушені переселенці. Обмежень щодо кількості речей, які можна взяти, немає. Працює банк одягу у будні з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.